Сьогодні ж розберемо, як проаналізувати агреговані дані по конкретному активу. Для цього нам потрібно перейти в вкладку Market Delta і натиснути третю вкладку, яка називається Валюти. Далі нам потрібно в стрічці валюти написати тікер актива, який нам цікавий. Для прикладу продовжимо розбирати SUI. І далі у нас знизу сам пошуковик видасть всі агреговані дані, які є по цьому активу. SUI Stable, SUI Fiat, SUI Bitoku і SUI Alt. Нам цікаві агреговані дані з SUI Stable. Вибираємо цей актив. Одразу ж у нас тут є інформація за об'ємом, середній баланс, середня дельта, кількість тікерів, які входять в цей індекс, і до якого індексу цей актив належить. І також саме ліквідний тікер, який є на даний момент, це на біржі Binance. Підгрузився графік, агрегований, нагадую. Сюди входять всі пари SUI Stable, які є на біржах, які підключені до платформи. Також ми можемо додати графік ціни і графік Z-коефіцієнт, за допомогою якого ми вже можемо визначати зони дисбалансу та розглядати потенційні угоди. Стосовно налаштувань, одразу ж у нас знизу є повзунець для вибору діапазону, який ми хочемо проаналізувати. Для чого нам аналізувати агреговані дані? Уточнюю цей момент. В попередньому відео ми аналізували тільки дані з однієї пари однієї біржі. Для того, щоб зрозуміти, яка загальна картина по активу, нам більше будуть підходити для аналізу агреговані дані. І саме для цього був розроблений цей інструмент. За допомогою нього ми бачимо повністю всю картину, яка відбувається на інструменті. Для прикладу, зараз ще розглянемо NEAR. В пошуковику знизу відображаються агреговані дані, індексні показники по NEAR Stable, NEAR Alt, NEAR Fiat і NEAR Bitoku. Нам цікаво NEAR Stable, і у нас знову з'являється темно-синім кольором графік Market Delta по активу NEAR Stable. Ми можемо прибрати SUI і аналізувати вже сам NEAR. Також за допомогою цієї вкладки ми можемо фільтрувати дані по об'єму або ж по балансу. Якщо у нас баланс дуже зміщений в зону продавця або ж в зону покупця, то ми просто от таким рухом можемо підтягнути активи, які нам потрібні. Ми очистимо фільтри, тому що у нас був в пошуковику NEAR вбитий. І ось у нас зразу підвантажуються всі активи на біржах, які попадають у наш діапазон вибраний по балансу від 44 до 49. Також ось тут ми можемо відфільтрувати від найменшого балансу до найбільшого. Після цих налаштувань ви переходите безпосередньо до аналізу самого активу. Аналіз виконується так, як ми розбирали це в попередніх відео по Market Delta, де ми аналізували актив за допомогою індекса Market Delta з коефіцієнта по ціні та графіку ціни. Став лайк, підписуйся на канал.
Промокод 482 дає знижку 10% на будь-який тариф на платформі Resonance.